Ну, мені здавалося, що виставка буде трошки нижчого рівня, і, власне, я дуже здивована, оскільки дуже багато за своє життя побачила виставок різноманітних і за рівнем якості, в тому числі дуже різних. І о, тут було помітно от саме е, те, що люди підготувалися, от, е, люди з величезним досвідом, тобто деякі там моменти, ну, до дрібниць пораховано, власне. От, е, вразила, звичайно, кількість учасників, тобто достатньо велика кіль-, велика кількість учасників, масштаб, е, і саме рівень підготовки кожного стенду. Тобто навіть якісь такі дрібниці, там, починаючи від якоїсь малесенької там стінгазети, до яких звикли в бібліотеки. Тобто, ну, для мене це було дивом, тому що я вже давно <laughs> такого не бачила. Але, ну, люди з душею поставилися, власне, до виставки.
А яка з експозицій вам сподобалася найбільше?
З експозицією та навпроти. У них просто дуже хороший проєктор.
А що?
Мені сподобалося, власне, от підготовка, там, як вони, це Харківська обласна бібліотека.